Та розпочалася повномасштабна війна у двадцять другому році. І вони, на мій погляд, прогавили дуже великий фа-, е, ну, такий важливий фактор часу. Перших два роки Європа, як кажуть в народі, не проснулася і не чухалася, розумієте? Вони думали, що ну, якось закінчиться, якось можна буде санкціями придушити Росію, якось можна буде з тим Путіним домовитись, а воно не виходить. І війна вже чотири роки. І тільки коли почався третій рік війни, європейці проснулись, коли почали до них долітати ракети і дрони, і коли тепер можна сказати, що російські війська стоять на порозі Європи, то тоді Європа проснулася і почала на, на, е, нарощувати свої військові бюджети, нарощувати свої армії і відновлювати військово-промисловий комплекс. Але що все це робиться не за місяць, не за рік і навіть не за п'ять років. По, е, експертним даним, Європа в повній мірі може бути готова до, е, повноцінного, е, функціонування військово-промислового комплексу як ві-, виробництво зброї, боєприпасів і, е, армій тільки до дві тисячі тридцятого року, тобто ще добрих п'ять років. Тобто вони ще п'ять років бояться агресії зі сторони Росії.